Отже, два цикли розглянуті. Що ще нам треба зробити, щоб більш детально розібратися з цими циклами? Поговоримо трошки про скарби, про вибір і порівняння функціоналу різних операторів циклу. На прикладі нескладної задачі. У нас є 10 чисел. Ми будемо їх вводити з клавіатури і складати, складати так, як ми складаємо їх у скарбничку. Чисел буде точно 10, це вхідні дані. Що на виході? На виході нам треба видати лише суму. І одразу з вами згадуємо, як ми вибираємо цикли. Якщо ми точно знаємо кількість повторень, то це буде цикл, правильно, for. Але ускладнимо собі задачу і спробуємо вирішити це за допомогою циклу while. І одразу питання: навіщо? Для того, щоб зрозуміти, чи дійсно ми маємо використовувати певний цикл, чи ми можемо це вирішувати самостійно. Розглянемо перший варіант на прикладі циклу while. І ми бачимо, що, власне, то ми розбили цикл for на частинки. Ми бачимо першу частинку, там, де у нас є початкове значення нашого циклу, оператору циклу, там, де є умова, вона тепер живе всередині while в круглих дужках. Ну і, звичайно, є зміна нашого параметру, інкремент змінної і. Прокрутимо цю задачку у себе, попрацюємо як компілятор. У нас є цикл while, і доки ми не зробимо 10 разів введення з клавіатури, ми будемо робити одне й те саме. Вводити певну змінну, вона буде потрапляти в змінну А і додавати до суми. Потім зводимо нову зміну і знову додаємо до суми. І так 10 разів. А тепер давайте собі уявимо, що ми переписали цю задачу за допомогою цикла for. Уявили? Давайте перевіримо, чи так це є так, як ви собі уявили. Ті самі три частинки. Початок циклу for, початкове значення, далі умова доки виконується, далі інкремент і, власне, все те саме. Вводиться змінна А і додається в нашу скарбничку. Але залишилося ще одне питання. Навіщо ми дали нашій змінній S початкове значення 0?
Скарбничка має бути чистою, порожньою, щоб ми були впевнені, що наш результат буде вірним. Отже, якщо ми працюємо з змінними, які відповідають за суми, за накопичення, ще за якісь послідовні дії, то щоб бути впевненими, що в цій змінній немає якихось випадкових даних, немає якогось сміття з пам'яті, то краще ці дані обнулити, так, як ми з вами і зробили. І ще одна деталь на сьогодні. А що, якщо я хочу вийти з циклу раніше? Ну, ось щось таке сталося, якась випадкова ситуація, форс-мажорна ситуація, і мені треба вивалитись, вийти з циклу. Для цього у нас існує спеціальний оператор break. Оператор break виходить з будь-якого циклу. Тобто, в тому моменті, як він спрацьовує, передача керування програмою переходить аж на кінець блоку, аж за фігурні дужки того блоку, який використовується в циклі. Ми просто додали будь-яку умову для того, щоб потестити цей код і подивитись, коли ж наш break спрацює і скільки разів спрацює цей код. Отже, якщо нам треба з будь-якого циклу while, for, do while вийти терміново за якоюсь певною ситуацією і умовою, ми будемо використовувати оператор break.